Доброго дня, дякую, що зайшли. Ви колись чули, то есть, про те, чому, припустимо, ми всі вчимо англійську мову? Чому іменно англічані змогли завоювати світ, і у них там з'явилося багато колоній? Бо їм було що запропонувати тим, як говориться, країнам, яких сама державна система їхня була, ну, недосконала, мала кучу проблем. Іменно британське там право, чи там їхні правила, по яким вони будували держави, як говориться, працювали більш ефективно. Тому їх перейняли, тому і перейняли англійську мову. Чи можна, припустимо, створити якусь державну систему, яка так само буде завойовувати світ, коли, припустимо, одна держава іншій може запропонувати: давайте ми от візьмемо у вашої держави частину функцій, забезпечимо якусь, як говориться, вашу безпеку, і при тому не будемо заважати і вказувати, як вам жити. Ну, припустимо, от візьмемо ту систему, яку пропоную я, яку пропонують многі інші, яку створили собі Соединені Штати. Це система, де держава займається лише охороною, тобто виконує функцію охорони вільних громад, можна так сказати, де вони кажуть, припустимо, взяти, ну, то, що ми зараз кажемо, що беремо 2% від руху грошей, плюс 5% від растаможки. Плюс ми забезпечуємо охорону, зовнішню безпеку, плюс ми ще забезпечуємо так званий, створюємо ДБР, там, или ДБР, Державне бюро розслідувань, тобто забезпечуємо захист громад від важких, як говориться, порушень Конституції. Ну, тобто там викрадення, там якісь, як говориться, організована преступність. І от пропонуємо, а у вас, коротше, з'являються громади, ви в них самі обираєте все керівництво, від начальників поліції до суддів, прокурорів. Самі вирішуєте, які вам платити податки, на що ці податки витрачати. Людям дається можливість, говориться, захист, відкриття, говориться, пенсійних рахунків. І, будь ласка, тобто ніхто з вас пенсію не збирає, ви там самі собі думаєте, як вам насобирати на пенсію, як вам їх відкласти. Все, що робить держава, це гарантує, що ті гроші не будуть розкрадені, якщо ви їх положите в банк, припустимо, якимось чином. І плюс ви отримаєте вільне право на зброю, в разі якщо вас хто-то вашу свободу чи ще щось буде притісняти, ви зможете себе самі захистити.
Ну і от в такій системі фактично будь-яка країна, будь-хто може жити сам по своїм правилам. Тобто, припустимо, якщо ми створюємо таку систему себе і, припустимо, хтось, якась ще одна якась країна, у якої є якісь проблеми, каже: "Візьміть нас під свій захист". І от ми приходимо в ту країну, говориться, стаємо на кордони, забезпечуємо зі своїми, як говориться, збройними силами, плюс привлікаємо їхні бажаючих в ці збройні сили, зорганізовуємо їм захист, беремо з них лише от ці от 2% від руху грошей, плюс 5% від растаможки. А далі вони самі собі створюють громади, тобто правила, по якому ми можемо це прийти, вони зобов'язані собі створити свої громади, самі обирати своє керівництво, тобто і не казати, що от ми там, говориться, не можемо, там всіх куплять, вибачте. Але це вже ваше право. Якщо ви будете, припустимо, переобирати навіть щороку своє керівництво, начальника поліції, суддю, прокурора, то і у вас буде суд присяжних ще, то вже ви будете відповідати за те, як ви будете жити. Якщо ви оберете, як говориться, не тих людей, то це буде ваша проблема, і то ви її можете через рік виправити. Плюс у вас є вільне право на зброю, ви теж можете, як говориться, себе в разі чого захистити, ви можете вийти з протестами у свої громади, якщо будуть якісь перебори. І за рахунок того, що у вас є вільне право на зброю, жоден, допустим, там, хто угодно не зможе, як говориться, вас подолати. Бо ніколи не можна створити настільки велику армію, яка може подолати озброєний народ. Тому всі рішення, які будуть прийматися, все одно будуть прийматися з оглядкою на те, що люди озброєні. Тому настільки важливо от це от озброєння для людей, можливість носити пістолети і все інше. Бо воно захищає людей від, як говориться, простих рішень, які робляться на користь самих чиновників і ущемляють права і свободи, і грабують людей. І от така система може дійсно бути тим, що можна запропонувати іншим. Але її треба спочатку створити в себе. Якщо інші теж могли б, готові б її очолити, то і вона нам теж підходить. У нас немає варіантів. Ми самі завжди фактично мріяли, щоб у нас була свобода, щоб нам ніхто не заважав, щоб ми все самі вирішували. А включаючи, допустим, ситуацію, яка у нас зараз є, то просто, ну, немає якого іншого варіанту фактично.
Лише коли ми самі у себе створимо таку систему, то звісно, що в кожній громаді чиновники, які там туди будуть переведені, тобто громада сама вирішить, хто їм потрібен, хто їм не потрібен. Звісно, що, припустимо, коли я розмовляв про Конституцію, то я вважаю, що в тій Конституції треба обмежити, припустимо, розмір податків, які може керівництво громади збирати з мешканців громади. Треба обмежити, навіть я вважаю, що треба обмежити право збирати, тобто витрачати гроші, зібрані податками, на соціальні програми, тобто на соціальні виплати комусь. Бо це то, що називається фактично соціалізмом. Те, що чиновники, які йдуть до влади, от ці от навіть мери, начальники поліції, ті, хто і там ще хтось, там, хто вирішає, куди витрачати ваші гроші, він може йти на вибори з лозунгом: от ми давайте візьмемо, потратимо гроші, які ми зібрали з людей, на допомогу кому-то. Але для цього, якщо комусь потрібна допомога, вполне легко організовуються якісь фонди благодійні, куди йдуть люди, які дійсно, як говориться, готові, хочуть допомагати, хочуть служити, хочуть, як говориться, як кажуть, віддати свою дань Богу там, або ще щось. Бо ми самі, допустимо, десь там бачимо, пам'ятаємо, як то, що називається мать Терези, там такі от люди, які допомагають обездоленим, приглядають за інвалідами і тому подібне. Це не можуть робити чиновники. Апріорі, тому що чиновники не ангели, вони не мати Терези, вони не ті, хто прагнуть, то есть, служити іменно в таких цілях. Лише це має бути добровільно. І цим не має займатися держава. Як тільки ми дозволяємо державі цим займатися, або якимось чиновникам цим займатися, це все стає неефективним. Це прояви людяності, а чиновники і держава це вони людина, вони не мають душі. Чиновники мають просто виконувати якісь звичайні функції, як, припустимо, можна порівняти з ОСББ. Були у нас ЖЕКи, де багато будинків, там непонятно, хто за що відповідає, а тут ми зробили ОСББ, самі призначили їх керівництво і самі виділяємо гроші, ми знаємо, на що виділяємо гроші, і у нас проводяться збори, на що виділяють гроші. І тоді ми самі побачили, що відразу ж стало чисто, все було створено, і камери, і на все знайшлись гроші. Головне, що на все знайшлись гроші. І витрачати на це ми стали по факту навіть менше. І так само буде відбуватися, коли будуть створені <clears throat> вільні громади. Так само на все буде йти менше грошей.
Тому це працює ефективно, при тому, що мінімальна кількість чиновників, те, що нам потрібно. Мінімальна кількість чиновників, мінімальна кількість грошей, які потрібно витрачати на утримання, як говориться, побуту самої системи державної. І тому з'являються гроші і на оборону, і на забезпечення армії. І підприємці, які, як говориться, мають маленькі податки, і за ними ніхто не ганяється. Я теж забув сказати, що має бути фактично зняти будь-які обмеження по веденню бізнесу. А в нашому випадку то взагалі треба зняти будь-які обмеження по виробництву зброї. Просто радикально зняти їх повністю, щоб зброю міг виробляти хто завгодно. І бояться яких-то там наслідків, ну вибачте, якщо дати таку можливість будь-яким підприємцям виробляти будь-яку зброю, вплоть до яких-то там ракет, там, чого завгодно, будь ласка, тобто розпродати всі державні підприємства по виробництву озброєння, нехай цим займається приватний бізнес, нехай навіть ці підприємства будуть якось віддані навіть, як говориться, в какое-то там, как говорится, партнерство тим, хто вже там працює, тобто їхнім працівникам або просто продано там кому-то з умовою, що і далі буде зберігатися виробництво. Це буде набагато ефективніше, ніж те, що відбувається зараз, коли чиновники, які гоняться за прибутками, яких поставили очолювати там якісь там виробництво, намагаються, як говориться, монопольно його виробляти і не дають його виробляти іншим. При цьому, коли вони цим займаються, у них може не вистачати, як говориться, розуміння, як це зробити ефективніше і краще. Бо їх більше всього заботить собственне збагачення, те, що вони зможуть там, допустим, вкрасти на тому підприємстві. Тому ми маємо тут неефективність. Не має бути ніякої монополії на виробництво зброї. І в нашому случаї, це випадку, це взагалі може бути навіть геймченджером, якщо ми таке створимо, якщо ми дамо повністю знімемо будь-які обмеження по виробництву зброї. Бо у нас немає, тобто, да і взагалі будь-які рішення, які ми можемо приймати на користь свободи, з тим, що там щось може бути не так, це все мелочі порівняно з тим, що у нас, яка загроза перед нами стоїть. Бо загроза стоїть повністю знищення самої країни. Просто немає ніяких варіантів просто. Тому єдиний шанс – це вибори. І коли будуть вибори, всі ви маєте зрозуміти, що вам треба обирати лише тих людей, які кажуть про вільні громади, про обирання начальників поліції, суддів, прокурорів і те, щоб все було в громаді, щоб держава була обмежена, щоб всі чиновники були в громадах, щоб громада сама вирішувала, які послуги їй потрібні. Ну, добре, ладно, і хтось там вирішить, що школи мають бути платитися за рахунок самої системи, можливо, але по факту краще, щоб все було приватно, щоб ніяких податків не було. А якщо комусь треба допомога, припустимо, на оплату школи, там, якихось навчальних закладів чи ще щось, нехай люди створюють благодійні фонди, збирають і допомагають цим людям. Це буде набагато ефективніше. Немає, тому що коли буде система свободна, то і людей, які не зможуть собі дозволити, у яких будуть проблеми з тим, щоб заплатити за школу, там, допустим, багатодітні родини, то таких людей буде мало, тому що можливості заробляти гроші буде набагато більше. Тому що будуть малі, малі розтаможки, можна буде завозити будь-яке обладнання, можна буде завозити будь-які товари, будь-що завгодно. Це створить багато робочих місць. Тобто бідних людей практично не буде. Будуть бідні лише ті, хто ледачі, або просто не хоче працювати, або наркомани, або алкоголіки. І це їх буде проблема. І ми фактично мріяли про таку систему. Ми просто зобов'язані це зробити. І хоче влада наша цього, чи не хоче, чи, можливо, вона там все тримається за це. Ну, це їх проблеми. Якщо цього не відбудеться, то я думаю, що все ж таки буде бунт який-небудь, і їх знесуть фактично. Тому єдина надія, що відбудуться вибори, і ми оберемо таких людей, які зроблять нам таку систему і надасть всі ці радикальні свободи. Я фактично навіть не розумію, за що треба триматися. От іменно самі чиновники, які тримаються за свою владу, не дозволяють створити таку вільну систему, не дозволяють, допустим, зняти обмеження на виробництво зброї, тому що вони думають про свої дупи, вони не думають про перемогу України. Їх задача берегти свої дупи і зберегти і далі можливість грабувати всіх вокруг, розграбовувати ті гроші, які нам надає Захід. Бо це дійсно якийсь унікум, казати, що Захід нам видає гроші на побутові цілі, ну добре, візьміть направте, це ж глупо виглядає. Візьміть, направте гроші на побутові цілі, а всі гроші, які ми збираємо тут податками, направ на закупку озброєння. Які проблеми? Що багато розуму для цього треба? Ні, не треба, просто вони, як говориться, просто від жадності бісяться. Тобто стільки грошей, і тут щось збирається, і що дають, і все це можна розкрасти. Ой, як класно, блін.
І що, вже, мабуть, сидять на чемоданах, ждуть, що от ми зараз все розкрадемо і змоємося. Вибачте, а може бути, все-таки, як говориться, що-то в цьому ділі поміняти і надати можливість своїм дітям тут жити в Україні, а не примушувати їх там втікати і не давати ніяким шансам Україні фактично вистояти і залишитися на мапі світу, як і кажуть. Тому ніяких інших варіантів немає, не треба там нічого боятися. Якщо ви не впевнені в чомусь, там, не вірите, да забудьте ви. Якщо хтось вам от таке пропонує, ну погодьтеся, блін, ну вже все перепробували. Чого вам взагалі боятися? Чого вам боятися того, що будуть обиратися начальники поліції, прокурори або там судді? Все ви там вирішите на місці, в себе, в своїй громаді. Вам не треба буде їхати ні на який Майдан, зрозумійте це. Ні ви не вірите, ви не готові вирішити, то нехай хтось інший вірить і вирішить. Знайдуться люди, які все це порішають. Плюс вільне право на зброю теж все порішає. Це повністю кардинально змінить всю ситуацію, навіть кардинально змінить ті рішення, які будуть прийматися владою в ваших громадах чи там де завгодно, бо вони будуть більше думати, розумієте? Бо прийняти якесь тупе рішення дуже легко, а от і вони його приймають, а от подумати, от іноді буває дуже важко. От, припустимо, мені от пишуть, що дивляться відео, подивилися і кажуть, що я там погано розмовляю українською мовою. Тобто це все, що ви зрозуміли, з цієї розмови виходить, що я погано розмовляю українською мовою, ви б хоча б, блін, сказали би, що ну добре, я підтримую, бо людина все-таки щось прагне, хоч прагне якихось змін, прагне змін на користь всієї країни, блін. Хоче зробити так, щоб ми, Україна стала такою самою країною, як Америка, навіть фактично краще. Бо ми не будемо, як говориться, брати ті помилки, які вони зробили пізніше. Бо ми будемо створювати таку країну, якою була Америка, припустимо, 100 років тому. З цими обмеженнями для держави, щоб вона ніколи не могла забрати у нас свободу, ніколи не влазила в життя людей, щоб не займалася соціалізмом, що соціалізмом, як говориться, допомогою іншим мають займатися люди, а не бездушні чиновники. Це буде набагато ефективніше. Я вас уверяю, якщо, припустимо, є десь дитячі будинки, або дома престарілих, або там якісь лікарні для допомоги інвалідів, там все інше, я вас уверяю, що за допомогою благодійних фондів і людей це буде фінансуватися, забезпечуватись набагато краще, ніж за допомогою чиновників. Бо чиновники розкрадають більшу половину цих грошей. Просто, от, зрозумійте, ну так створені люди фактично.
Туди йдуть люди, які, може, і хочуть щось зробити, але ця система не дає їм такої можливості. Вона так чи інакше їх робить бездушними, вони втрачають совість, вони просто працюють на ту систему і не можуть з неї вирватися. І не обвиняйте кожного <clears throat> окремого чиновника. Ті всі чиновники, кожен окремо нормальна, порядна людина, все, ну вона попала в ту систему і живе по правилам тої системи. Це те саме, як ми кажемо про росіян. Що взяти кожного окремого росіянина, він, можливо, душевна, порядна людина, але коли вони все вкупу збиваються от в той системі, вони превращаються в стадо баранів, яке біжить за козлом і кричить, не хоче думати, і кричить те, що їй дає влада. І, до речі, те саме відбувається у нас фактично. Вже багато людей, навіть не розуміючи того, навіть патріотів, які кажуть за українську мову, вже фактично ззовні виглядають так само, як і ці москалі. Вони навіть не помічають, що своїми діями вони фактично вже нічим не відрізняються від москалів, які там кричать, що там бандерівців треба знищити, а ті кричать, давайте будемо росіян виганяти і бігати. Або це просто провокатори. У нас дуже багато провокаторів, які працюють на росіян, у нас багато чиновників, які по факту працюють на росіян, тобто саботують різні справи, витрачають гроші невідомо на що, втримують цю систему фактично. І якщо ми хочемо все змінити, нам треба змінити саму систему. Як тільки ми її змінимо, все інше нам буде легше подолати, легше вирішити проблеми в кожній окремій громаді, ніж повністю вирішувати проблеми в державі. Бо держава, якщо вона буде займатися лише армією і спецслужбами, <clears throat> то вона і отримати окреме фінансування своє брати, то вона буде витрачати гроші, як я кажу, лише на ці цілі. Лише на це. І там займатися корупцією, чи там розкрадати щось буде набагато важче, бо це вже ти крадеш у Збройних сил, це вже підсудна справа, це вже фактично можливість отримати смертну кару. Так, буде смертна кара. Тобто, якщо у нас вільна володіння зброєю, якщо ми хочемо, то есть, ну, навіщо тримати людину, яка, допустим, навмисно когось вбила? Вона має розуміти, якщо вона взяла, в неї є можливість, тобто є право на вільну зброю, вона пішла, когось вбила, то так навіщо нам їй давати пожизненний срок і її кормити потім? Для чого це робити? Вона має розуміти, якщо вона щось таке зробила, що, за чого загинули інші люди, то вона має отримати смертну кару.
І вона, коли це буде розуміти, то вона навіть не буде обіжатися на це, всі будуть це розуміти. Що це буде в порядку вещей, це стандартне діло. Ми робимо фактично милость людям і той людині, що збавляємо суспільство від такої людини. Що збавляємо, допустимо, суспільство від, припустимо, того, що хто займається корупцією в армії, припустимо, коли йде війна, коли всі гроші йдуть на армію, а там хтось їх розкрадає, вибачте. Там буде нормальне забезпечення. Там буде зарплата більше, ніж зараз. Просто там буде більше свободи. Я впевнений, що навіть вполне можна впроваджувати такі системи, коли какому-то підрозділу надаються все фінансування, і він сам просто як в меню вибирає, що йому треба. Тобто у нього є свої гроші, своя сума, і він на ту гроші вибирає все, що йому треба, щоб не було таких проблем, що там где-то що-то там по мелочам навіть не вистачає, коли там це навіть не дивно виглядає, коли навіть збирають гроші на допомогу армії, і як зараз, і не хочуть, щоб це йшло офіційно, бо підрозділи не хочуть офіційно ставити ці речі собі на баланс, бо потім за них треба відповідати. А заказати вони їх так теж фактично не можуть, бо там теж куча, куча проблем. Так не має бути. Тобі виділяють гроші, ти на ті гроші покупаєш все, що необхідно. Так само, як кажуть, це, по питанню, припустимо, військових. Там теж є якась сума, ти заказуєш зараз як в меню, що тобі треба для твого підрозділу, для приготовлення їжі. Все, що завгодно, є найменування, у тебе є розмір, ти вибираєш. Так що якісь питання по тому, що якщо где-то питання погане, ну, значить, хтось по путі вкрав фактично. І тут вже тут система працює, тут вона нормально зроблена. І якщо где-то нема нормального питання, там винні вже ті, хто везли і готували, і розкрали частково ці продукти, або якось поставщиком там щось там, або перевізником домовилися, що він там щось залишив, потім перепродав. Все це нормально працює, але от за такі справи, коли ти по путі щось там вкрав, перепродав, ти маєш відповідати. І коли за великі розміри крадіжок або там заказу того, що треба, хтось отримує смертну кару, ну він має це розуміти. Якщо ці системи буде це зрозуміло, що воно є, нічого дивного в такому не буде. І все це буде нормально сприйматися. Так що ми просто зобов'язані створити таку систему. І у нас просто немає вибору. У нас буде, у нас буде лише фактично останній шанс. Якщо на цих виборах, які відбудуться, ми не зробимо тут, не оберемо тих людей, які прагнуть нам створити таку систему, не оберемо мерів, там, депутатів, які будуть про це казати, то це буде наша проблема, бо не буде нафіг ніякої України. Тобто нам треба створити систему, по якій люди захочуть сюди повернутися. Якщо ми не створимо таку систему, з якої люди захочуть сюди повернутися, які люди не будуть боятися втікати, коли зараз У кого діти і хлопці вже по 17 років, вони не знають, що робити. Вони розуміють, що зараз наша Україна превращається в якийсь концлагерь фактично, де ніхто не має можливості нічого вирішувати. І фактично, коли я казав в маленьких відео, що ваших дітей будуть викрадати, от так воно і буде. Якщо не зміниться ця система, ваших дітей будуть викрадати. Ніякого майбутнього у ваших дітей в цій країні не буде. Тому не прогавте цей шанс. Він буде лише у вас один. Оберіть нормальних людей, оберіть людей, які змінять цю систему. І тоді буде вам щастя, тоді залишиться Україна. І тим більше, що в нас є все необхідне для того, щоб створити дійсно потужну країну, яка буде навіть сильніша, ніж будь-яка європейська існуюча країна. Але все в наших руках. Я в людей вірю. Це наша влада не вірить в людей, це наша влада постійно хоче, щоб хтось їм допоміг. А от я особисто вірю в наших людей, в наших граждан, в наших підприємців. Тому і ви вірте, вірте, що все це можливо, <clears throat> і що ви зможете виправити ситуацію в себе на місцях, якщо навіть в перший раз ви там, припустимо, коли зміниться система, оберете нікого не такого начальника поліції, когось не такого прокурора чи суддю. Все це ви зможете вирішити. Бо в цій системі ви нічого не можете вирішити. Їхати на якийсь майдан постійно в Київ і все міняти, воно ж нічого не дає, бо проблема в самій системі. Майдан лише буде на користь, якщо він буде організовуватися з тим, щоб змінити систему, щоб її кардинально змінити, щоб зменшити кількість чиновників, щоб обмежити державу лише армією і спецслужбами. От такий Майдан дасть толк. Бо коли інший Майдан, ми про це не знали. Тому нас фактично накололи, як і завжди. Тому боріться за це, розмовляйте про це, і воно відбудеться. І вибори теж відбудуться, хто би там що не казав. Щасливо, дякую.